25 лютого 1871 року в місті Новограді-Волинському, що розташований на мальовничих берегах річки Случ, народилася Лариса Петрівна Косач-Квітка, яка відома на весь світ як Леся Українка.
Вона прожила лише 42 роки, однак встигла стати культовою письменницею. Жодну жінку в українській літературі не шанують так, як її. За незламну силу духу, твердість характеру Іван Франко назвав її єдиним чоловіком в нашому писемстві. Можливо, це було дійсно так.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Дев'ятирічна дівчинка Лариса Косач і не здогадувалася, що сумні рядки її першого вірша «Надія» стануть пророчими.
Леся Українка з родини дворян-інтелігентів. Мати поетеси Ольга Петрівна, відома в літературі під псевдонімом Олена Пчілка. Батько Петро Антонович Косач, інтелектуал, був не тільки добрим батьком, а й другом і вихователем. Дядько – відомий громадський і політичний діяч Михайло Драгоманов. Леся виховувалася в літературному оточенні родин Косачів, Лисенків, Старицьких.
Якби Леся жила в наш час, її б назвали дитиною індиго. А може, вона такою і була. В 4 роки дівчинка навчилася читати, шестирічною – вишивати, а в 9 навіть написала свій перший вірш.
Про рівень її розвитку свідчить також те, що у 19 років Леся написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса знала сім мов: українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську та італійську.
У родині Лесю Українку називали по-різному: Лариса, Леся, Зея, Мишолосія. Ім'я Зея або Зеїчок походить від сорту кукурудзи Зея японіка, а саме тонка, як стеблина, так її називала мама. Ім'я Мишолосія ділилося навпіл, так називали Лесю і її брата Михайла, з яким вона була дуже близька.
Рідною домівкою Леся Українка вважала село Колодяжне на Волині, із яким пов'язані спогади дитинства та юності. Сюди, до Колодяжного, поетеса з радістю поверталася з далеких подорожей та занурювалась в домашні клопоти.
Рано зустрілась Леся з особистим горем. На 11-му році життя захворіла на туберкульоз кісток. З того часу почалася, як сама Леся назвала, 30-річна війна з туберкульозом. Через хворобу руки Леся Українка була змушена відмовитись від занять музикою.
Свій псевдонім Лариса Косач запозичила в дядька Михайла Драгоманова. Він підписувався «Українець». А оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалася ним, то вирішила в чомусь бути схожою на нього. Псевдонім Українка з'явився, коли дівчині було 13 років, а Лесею її лагідно називали в сім'ї.
Лірична сповідь Лесі Українки «Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами» присвячена коханому поетесі Сергію Мержинському. Це почуття було невзаємним. Він кохав іншого. За одну ніч біля вмираючого від сухот коханого була створена геніальна поема «Одержима».
У 1907 році Леся Українка вийшла заміж за відомого музикознавця, фольклориста Климента Квітку. Він був молодший від Лесі на 9 років, хворів туберкульозом, не мав статків. Лесині батьки не сприйняли такого союзу. Після смерті поетеси чоловік прожив ще 40 років.
Сучасники згадували, що Леся Українка була досить гострою на язик, уміла декількома реченнями поставити на місце будь-якого зухвальця. Якось знайома поміщиця графиня запитала Лесю: «Чому ви, Лариса Петрівна, завжди вживаєте мужицьку мову?» На те Леся відповіла з усмішкою: «А ви, графине, не боїтесь вживати мужицький хліб? Він вас не отруює?»
Сьогодні жоден з нащадків Лесі не живе на території України. Її внучаті племінники живуть в Швейцарії та Сполучених Штатах Америки.